Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Едді Хірн підписав супернокаутера. Даніель Дюбуа про агресивні нападки Ентоні Джошуа. Усик назвав двох боксерів, з якими хоче вийти у ринг до кінця кар'єри. Друзі, прошу вас підписатися на канал і поставити лайк, бо більш ніж 80% глядачів дивляться відео не підписавшись. Давайте підтримаємо україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже 14 вересня відбудеться повернення до рингу зіркового мексиканця, екс-абсолюту у другій середній вазі Сауля Альвареса. Протистоятиме йому пуерториканський проспект Едгар Берланга. Цікава сутичка двох атлетів, що міцно б'ють. Досвід та техніка проти молодості та габаритів. Партнер проекту – компанія Favbet. Як стало відомо, 22-річний талант суперлегкої ваги, один із головних номінантів на звання «Проспект 2023 року», американець Ернесто Меркадо продовжить кар'єру з топовим промоутером. Забійний панчер підписав контракт із компанією Matchroom Boxing Едді Хірна, про що було офіційно оголошено наприкінці минулого тижня. «Усі говорять про цю молоду людину», – зазначив Хірн. «Він сильний та яскравий боєць, справжня руйнівна машина. Він стане чемпіоном світу. Він на шляху до великих боїв та статусу суперзірки у цьому виді спорту». Меркадо у 2022-2023 роках, який відзначився перемогами в тому числі над Джейсоном Велесом, Хенрі Ланді і Джеремією Накатілою, також багато чекає від співпраці. «Я відчуваю, що вже готовий битися за світовий титул і маю багато варіантів для вибору. Я хочу стати суперзіркою та завойовником. Головне, не моргайте під час моїх поєдинків. Мені подобається, як все влаштовано у Matchroom. Це як одна велика родина. Я спокійний за те, що вони переслідуватимуть мої найкращі інтереси і влаштовуватимуть мені найкращі бої, а це якраз те, що мені потрібне», – сказав Меркадо. Чемпіон світу за версією IBF у першій середній вазі, відомий український боксер, екс-претендент на титул чемпіона світу Сергій Дерев'янченко у статусі андердогу бився з топ-представником дивізіону мексиканцем Хайме Мунгією та французом Крістіаном Білі. Рік тому, влітку у сутичці з Мунгією, українець був дуже близький до апсету, але за рахунок нокдауну у 12-му раунді перемогу вирвав мексиканець. А ось у серпні цього року Дерев'янченко не зміг на рівних конкурувати з Мбілі бо вже на старті поєдинку травмував руку. Сергій порівняв цих бійців. Це боксери різного рівня. Мунгія, він у всіх відношеннях вищий за класом, у тому числі і в ударній силі. У контратаках його дістати непросто. Я був впевнений, що виграю Умбілі, адже суперник був прохідний, але травма руки докорінно змінила картину бою, а далі пішла адаптація до ситуації. Корчинський казав, щоб я згадував, як боксувати однією рукою. В українській школі боксу ми маємо такі тренування, де нас вчили боксувати однією рукою. Роз'є просив не стояти ні на секунду, не давати себе притискати до канатів. Моя команда добре знає мене, а суперник був не настільки небезпечним. Він утомився. Я це бачив, і вони теж. Його ударна сила не така сильна, і я справді хотів із ним впоратися однією рукою, зізнається Дерев'янченко. Напевно, найкрутіше протистояння місяця відбудеться у Лондоні, Англія. 21 вересня на стадіоні Уемблі місцевий чемпіон світу за версією IBF у хевівейті Даніель Дюбуа дасть бій зірковому співвітчизнику Ентоні Джошуа. Вже перша зустріч бійців ледь не завершилася бійкою. Джошуа несподівано вирішив, що опонент поводиться неповажно. В інтерв'ю офіційному ютуб-каналу Queensberry Promotions Дюбуа так прокоментував той інцидент. Неповагу, як на мене, це невідповідне слово. Ми у боксі. Хіба у рингу є повага? У рингу ми б'ємося. Якщо йому так сильно хотілося поваги, то треба було вчитися на лікаря чи юриста. Тепер я чемпіон світу. І моє завдання захистити чемпіонський титул. Ні, мені його не подарували. Я завоював його у бою. Поєдинок проти Хрговича був титульним, і я в ньому переміг. Тож я легітимний чемпіон світу. Це йому варто було б виявити повагу. Дюбуа нагадує, що в його кар'єрі були суперники і сильніші за Джошуа, і натякає на те, що Ейджея чекає приблизно те саме, що й на Хрговича. Я перетворив той поєдинок на бійку двох бійцівських псів. Зробив бій жорстким та болючим. Я зламав його дух і тепер переходжу до наступного суперника, сказав Дюбуа. Ну і на завершення, об'єднаний чемпіон світу в суперважкому дивізіоні українець Олександр Усик зізнався, що є лише два суперники, з якими йому цікаво боксувати. За словами Усика, він готовий ділити ринг лише з британцями Тайсоном Ф'юрі та Ентоні Джошуа. Цих двох він раніше вже перемагав. Цитую Усика Boxing 24/7. Ну, це реванш із Ф'юрі і, можливо, третій бій з Джошуа. Тільки з цими хлопцями мені все ще цікаво, а нехай молодь набирається сил і працює. Логіка така, що крім Тайсона Ф'юрі та Ентоні Джошуа, я не маю інтересу боксувати ні з ким, Сказав українець. Ось такі були новини. Підписуйтесь на мій телеграм. Там завжди свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.